Пане Володимире, насправді, от хотіла почати з неприємного, от що мене вразило вчора неприємно, це що Сольський вийшов під заставу у понад 75 мільйонів гривень. І я коли навіть вчора це обговорювала з колегами, от ми всі ставили запитання, а хто вніс цю заставу? Уявити, що найліпший друг Сольського прийшов, просто віддав 75 мільйонів гривень.
Це ж мають бути оподатковані гроші, це білі гроші мають, чисті, не
Да, і у мене, ти розумієте, і тут у мене дуже багато запитань. Тобто ключове питання, звідки у міністра такі статки? Щоб хто вніс цю заставу?
в тумбочці лежать.
І розумієте, і от ця політика, коли ми не ставимо запитання, коли, знаєте, що мене найбільше здивувало, що ми вважаємо, що це норма. Ну, тобто це окей в нашій країні, щоб міністр аграрної політики, та, він там написав заяву про відставку, так, ми розуміємо все це, але щоб за нього виносили заставу у 75 мільйонів гривень. От, шановна аудиторія, покажіть мені вашого знайомого, якого є в кишені, чи просто зараз 75 мільйонів гривень.
Перед тим, як виникло це питання, треба було б поставити інше питання. Як людина, яка давно була помічена в сірому ринку землі, в схематозі, стала міністром? Це неможливо взагалі. В нормальній країні така людина не могла стати міністром.
Блискуче питання. Блискуче питання.
Тому зрозуміло, що коли ми взагалі задумуємося над сюжетами, коли фігурують представники влади в корупційних оборудках, то зразу виникає прізвище Мазепа. Тому що нам показали абсолютно знущальний сценарій, коли за 7 мільйонів оборудку земельну запросили, по-моєму, 350 мільйонів застави, а тут за оборудку 250 мільйонів все-таки, ну, не запрошували 2,5 мільярди, а чомусь запросили скільки? 79 мільйонів. Цікаво дуже. Але є ще й інша історія, бо є історія, наприклад, полковника Червінського.
Абсолютно, це теж хотіла.
Ніякої застави, нічого.
Давайте обговоримо.
Причому ця людина корисна в інтересах оборони, вона потрібна дуже. Це класний спеціаліст, який повинен захищати країну, а не сидіти в слідчому ізоляторі. А ті, хто сидить на міністерських посадах у цій владі, мав би взагалі-то сидіти на лаві підсудних, а не в міністерському кріслі. От ми маємо такі диспропорції, ми маємо, по суті, вивернуту державу. Ми ж пригадуємо, що в нас за Конституцією парламентсько-президентська республіка. А всі повноваження сконцентровані.
Знущання якесь, знущання просто.
Та. І головне, що при всьому цьому, ну, спотворивши абсолютно модель держави, ці всі чиновники, урядовці, мама й клянуться, що вони ведуть країну в Європу.
Я собі не уявляю таке кейс в Європі, щоб міністра було звинувачено в корупції, а після цього за нього внесли в заставу.
Ну, там
І це...
Даша, ми пригадуємо історію, коли одна міністерка шведська розрахувалася службовою карточкою в ресторані.
Ви уявляєте собі цей кейс?
По-моєму, 18 євро потратила. Вона пішла у відставку.
Назавжди.
Так, і пішла з політики навіть. А тут з невідомих джерел приносять, так би мовити, торбу 70 мільйонів застави. Ну
Так, у мене було дійсно дві думки моїх колег. Це перша така застава, яку швидко сплатили. Просто за і Червінський.
так. А Шило, а співробітник СБУ Шило, там 30 мільйонів.
Оці два кейси.
Мгновенно знайшлося.
Співробітник СБУ.
Так.
І ми ще претендуємо на Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс. З єдиним марафоном, де про це не скажуть, пане Володимире, ну не скажуть про це.
До речі, оцей ланцюг скандалів з СБУ – це взагалі історія дивна, бо я пригадую перший візит Зеленського до США, по-моєму, у 2020 році, зустріч з президентом Байденом.
Давайте обговоримо.
Це був грудень, здається, чи вересень, по-моєму. По-моєму, вересень 21-го року. Чи 20-го. Ну, от, словом, <laughs> це ж...
В травні він став президентом 19-му і...
Так. По-моєму, в вересні. І там на зустрічі Зеленський запевняє Байдена, що ми зараз призначимо антикорупційного прокурора і реформуємо СБУ. Закон про реформу готовий. Прокурора призначили через 1,5 року, а реформа СБУ взагалі не вийшло. Не вийшло. А тепер, коли ми бачимо той же Шило, вище згаданий, і дивимося на ігрову індустрію, яка стала реальною катастрофою, військові програють щодня 400 мільйонів гривень.
Так, це, до речі, велика тема, яку варто обговорювати.
Військові. Це велика тема, але тема, коли щодня 600, ой, 500, десь 60 мільйонів гривень вилітає в трубу, а не в економіку. Якби на ці гроші купували якісь печенька, йогурти українські і, ну, український одяг, взуття, то наша промисловість би росла.
Так.
А ці гроші випаровуються, вони в промисловість не йдуть. 400 мільйонів щодня військові програють в електронних лотереях.
Ключове питання, хто за цим стоїть?
Так от, один із фігурантів справи про лобіювання і приведення російських ігрових платформ був якраз Шило.
<laughs> І, звичайно, що на нього знайшлося 30 мільйонів для застави. Але історія ж в тому, що хіба от є інший СБУшник Вітюк, начальник департаменту, якого зараз звільнили і відправили десь на фронт. В якості заохочення чи в якості покарання? Оце питання. Але мова про інше. Хіба департамент цифрової безпеки СБУ, один, який вважається взагалі один з найдосконаліших в світі, ну, в своїй галузі, хіба департамент не писав аналітичних записок, що заведення ігрових платформ російських може бути шляхом збору інформації про громадян України?
Так.
Я дивуюся просто. Це значить, що над силовиками нависали завжди політики, лобісти, і силовики навіть писнути не могли, хоча їх завдання не переслідувати опозицію, а захищати закон в першу чергу. От таку от ми маємо ще одну державу, ще одну перверзію, ще одне перетворення.
Пане Володимире, ну ще дійсно є тема, це постанова Кабінету міністрів України про припинення консульських послуг за кордоном. Ну, давайте говоримо про чоловіків віком до 60 років.
Ну, без помилок влади або без злочинних дій влади хіба б ці чоловіки опинилися б за кордоном?
От теж запитання, вони ж якось опинилися?
Ну так,
Шлях, як Олексій Гончаренко кожного дня казав, Даша, скільки це коштує все?
Даша, 650 тисяч людей обілетили представники влади.
Воєнкоми.
Обілетили від 5 тисяч. Ми ж знаємо, Людмила Марченко, депутатка від «Слуги», там ще один діятель, як вона викидала ці 5 тисяч.
Вся країна це бачила.
Та вся країна бачила, за що вона заробила ці 5 тисяч? За перемитництво
Пане Володимире, так це ж так питання в тому, що це навіть не в державну казну пішли кошти. Це ж пішли кошти кому?
представникам влади. Це їх, так би мовити, та.
Вони їх випустили, гроші взяли, а тепер?
А тепер держава має повестися як бандит, тому що взяти гроші за виготовлення паспорта і не видати паспорт – це бандитизм. Тобто це, ну, ідея повної руйнації держави. Держава ні за що не відповідає в нас. Боротися з корупцією держава не бореться. Захищати права своїх громадян так. А ця ж держава Зеленського виставила 24 лютого 22 року мільйони людей живим щитом перед окупантом.
Це ж злочинна дія, не попередження про небезпеку.
І про це ніхто не говорить. Пане Володимире, і про це ніхто не говорить.
Ні, заговорила така Василевська Смаглюк.
Забули.
Коли її почали тикати, що вона агітувала людей лишатися в домах, це 2 дні, 3 дні все заспокоїться. Зараз випливає ще одна дуже цікавезна історія від ряду бізнесменів крупних, з якими Банкова спілкувалась напередодні агресії.
Так.
І вони свідчать про те, що їх запевняли, що 2-3 дні все заспокоїться і все буде на місці, все буде при ділах, все буде хорошо. Тобто все більше і більше елементів змови влади із агресором. Тобто це кричуща історія. Люди так пошепки про це розказують, що, ну, але судячи з того, як повиводилися, наприклад, борти із Державної авіакомпанії «Україна», президентський борт, далі як сім'ї деяких, ну, високопоставлених силовиків виїхали, як служба зовнішньої розвідки чкурнула із торбою грошей 13 мільйонів доларів, залишивши всі маєтки, потім тероборона прийшла, вилучила там зі складів зброю, забрала, ну, для потреб оборони. Це ж все, ну, партнери про все це знають. Партнери про це знають, але ну, от від кроку до кроку, а це ж знущання особливої форми, тому що от в нас ще минулого року був, ну, велика хвиля така нервозності певної про те, що країні для відбудови не вистачає, як мінімум, ну, не вистачатиме приблизно 4,5 мільйони робочих рук. Приблизно мільйонів 4 українців залишило територію країни під час війни.
Так.
З них, от Елла Лібанова, директор Інституту демографії, вона говорила зразу, що 30% з цих людей взагалі не повернуться. Зразу. Судячи з того, як в Польщі почали створювати, ну, відкривати фірми українці, а це просто інтенсивність, поляки самі перелякалися, що українці ще трохи і захоплять <laughs> цілі галузі польські. Ну і IT, наприклад, українські айтішники, айтівці видавили польських з польського ринку. Маємо такий прецедент. Тобто поляки нервуються, і ми бачили, як реагували, ну, як правляча партія на виборах минулого року «Право і справедливість» вдавалася до деяких шовіністичних випадів на адресу українців. Ну от українців, 500 тисяч українців забралося з Польщі, переїхали в Німеччину і далі.
Але після цього прецеденту в Варшаві, бо самі ж консульські служби запросили людей, поінформували, що їхні документи виготовлені, і приїдьте, заберіть. Люди з'їхались, подолали там 500-700 кілометрів, щоб отримати свої документи, а їм показали дулю. Просто ідіть звідси, хто ви такі, ми вас здесь не ждали, ідіть, ідіть, ідіть геть. Це ж бандитська поведінка держави. Ми колись дивувалися, як може банк заднім числом змінити умови кредиту. Були ж історії, коли ти береш під 15% кредит, а через 2 місяці банк повідомляє, що він змінює умови, і ти вже 25, під 25% береш. Ці ж історії були в нас. Ми ж нібито вийшли із, так би мовити, з стилю зміни заднім числом правил гри. Хоча, якщо звернути увагу на закон про ПЕП, він же закон зворотньої дії.
Абсолютно.
Він же антиконституційний. Але ПЕПи, в тому числі і я, чому ми мовчимо і не протестуємо? Тому що ми хочемо, щоб країна була в ЄС. Заради цього варто пожертвувати навіть обмеженням прав.
Та хоча насправді всі дуже, дуже обурені.
Але ж так тут історія ще смішніша, тому що, в принципі, такий жорсткий закон, як прийняла Верховна Рада, його можна було не приймати. Але треба було комунікувати з партнерами. Вони не наполягали. Коли наші шахраї почали відверто їм брехати, тоді вони скрутили отак і сказали, отримаєте кредити тільки за умов, що буде отак. І тепер слугам із цим жити. А це більшість, ну, під цей каток потрапило дуже багато впливових людей.
Не кажіть.
Я наприклад, ну, був депутатом 20 років тому.
І тепер ви.
І я тепер маю... Я подзвонив в один банк, хотів відкрити рахунок, мене послали з порога. Оце заслуга слуг і Зеленського особисто. Брехати не можна. Вони Байдену збрехали за антикорупційного прокурора, Байдену збрехали за реформу СБУ. Ну, зрозуміло, що під час війни, ну які реформи? Хоча інколи трапляється, що війна найкращий привід для реформ. Ну так маємо таку от пригоду. Але ті скандали корупційні, бо СБУ це просто, ну, як лакмусовий папір, бо героїчні Альфівці, героїчні ну, СБУшники проводять такі блискучі операції, що, ну, світ просто захоплюється. Це ну, блискучі абсолютно операції. І тут же вилазить корупційна компонента. Хлопчики собі і участь у дерибані ринків. У нас же, наприклад, за час війни перерозподілені величезні ринки. От я згадував про ігрову індустрію. У нас була абсолютно українська компанія «Паріматч», і це не ігрова платформа, це букмекерська контора.
Так.
Вона платила 90% всіх податків в галузі. Її викинули з українського ринку. Це українська компанія. Але натомість 1xBet, російська платформа з допомогою Шила, працює в Україні.
А як таке може бути, пане Володимире? Поясніть це. От чому це відбувається? От ви зараз говорите, артикулюєте абсолютно розумні речі.
Ну, я вважаю, що це абсолютно, ну, я б сказав, диверсійна операція по введенню цих ігрових платформ, тому що, по суті, мати повний перелік, ну, повний діагноз по лудоманії в країні.
Що?
Лудоманія – це ж дуже деструкційна штука. Це, я б сказав, що це одна з форм наркотичної залежності. Тобто вона має симптоматику наркотичної залежності. І люди, лудомани, дуже схильні до деструкційних дій. Ми пригадуємо, коли заборонили в Україні одноруких бандитів. Коли в місті Дніпропетровськ на той час, у 2008 році, ошалілий лудоман закидав коктейлями Молотова зал ігрових автоматів, одноруких бандитів. Загинуло 28 людей. Після того будь-які ігри заборонили. Зараз іде війна. Зараз викачуються із української економіки через ігрові платформи величезні гроші. Що зробив Зеленський? Зеленський, ну, після петиції загиблого сержанта Павла Петриченка, він встиг подати петицію і загинув, по-моєму, через тиждень, коли петиція набрала повний перелік голосів, необхідних 25 чи 26 тисяч навіть. І після того Зеленський скликав нараду по лудоманії, і вони, гора народила мишу, що називається. Тобто вони видали такий документ, що він просто викрив адресу, де сидять головні вигодонабувачі, на Банковій.